Ой-ой-ой.
Ну, сука.
Ой-ой.
А це звідки ще було? На горі?
Та отут лежало, блін.
Хтось ходить. Над нами, Глеб.
Над...
Мій лут забрали.
Понятно, класна катка, люблю.
А мене розложили. Ой, хорош.
Іду, іду, іду.
Хорош, хто це був, я не знаю. Ну, але красиво.
Я розбився.
А я тут повзала когось.
Не важливо.
Саш, давай броню скину.
Глеб, тичку.
Боже, дебільно.
Упади на голову!
Все ж є.
Все, вбив його. Ще один там.
Мене вбили.
Я підіймаю Глеба.
Я встаю. Ззаду, ззаду.
Я б ай.
Глеб, там селфі біля цього.
Да, я бачу це.
А, це якраз наші і остались, типу Каспер, Паляниця.
Сашу треба купити, Сашу треба купити.
А, дуже жаль. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні нас застрімснайпили, але це було дуже весело. Тому додивіться обов'язково відео до кінця. Довелося грати в повну силу і з максимальною концентрацією. Було дуже динамічно і весело. Поставте лайк зябра, якщо відео сподобається, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я величезно дякую спонсорам цього каналу і особливо дуже дякую Владиславу Паніці, Касперу та Джордану за таку неймовірну підтримку. І окремо подяка Дімасіку. Перша катка – це була війна з підписниками про стрімснайпінг, а друга катка – я вирішив побігати з ППшкою Танто, і вона до цих пір щось магіот. Прикольна тема, спробуйте обов'язково. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі! Серйозно, паляниця?
Да, Паляниця був.
О?
Ого.
Стрім снупер. Я в шоці, паляниця.
Все, бен.
А з ким? А ну стой.
Давайте його в заложники візьмемо, не знаю.
Давай. Слухай, а може він в лобі з кимось грає з моїми?
Клас.
Да, Каспер, Мерпл, Ніндзя. Ні, стоп, це...
Так вони всі тебе хочуть застрімснайпити.
Так тут нема паляниці.
Гош, куди пхаємось? Гош, куди пхаємось?
Я не знаю, треба швидко. Сюди!
Ну.
<laughs> Що вони за стрім снайпер? <clears throat>
А.
Там вже є.
Я ж кажу, це ще екран просто і все.
А ні.
Хай дивляться на тебе.
А, в якому сенсі?
Я казала.
Я скільки раз просив не брати ліві контракти якісь. Бля.
Ой-ой.
Мене вбили.
Ой-ой. А звідки Саню вбив?
Ззаду десь, не знаю. Десь навпроти нас ззаду. Так от.
Піді мною.
Хто підібрав контракт? Тепер дрони, які йде, хай збиває.
Я спалив когось. Саш, там іще.
Ну допоможи, Глеб, тичку.
Боже, дебільно.
Ще.
Прямо, прямо.
Побивали, де ти лут?
Тут, Сань?
Так.
Ой-ой-ой.
Ну.
Ой-ой.
Сука. А це звідки ще було? На горі?
Та отут лежало, блін.
Щось ходить. Над нами, Глеб.
Над...
Мій лут забрали.
Понятно, класна катка, люблю.
А мене розложили. Ой, хорош.
Іду, іду, іду.
Хорош, хто це був, я не знаю. Ну, але красиво.
Я розбився,
А я тут повзала поруч.
Красиво.
неважливо.
Саш, давай броню скину.
Це вже вся, блядь, карта на нас тільки дивиться, пало, вибач. Тупорила гра, блядь, я
Саш, над нами.
У мене? Ой-ой-ой. Нужна хапа.
Де?
А де він?
Пофіг. Гоша сам де.
Та, блядь. Все, паляниця, паніка, каспер.
Блін.
Вони прямо до вас біжуть. Оце можна сразу видавати по бану.
У нас ще тут.
Ну що, думаєш, вони случайно тут оказались?
Саш, ну що, давай піздюлей тут.
Дай залазь!
Готово?
Ось тут вони, всім составом.
Я, Глеб, я теж.
На четвертій мітці.
Знизу?
Угу. Паляниця, Каспер, вони, короче, стрім снайплять, да?
Такі бішкетники.
Ну, це не є дуже добре.
Ну вони прибігли сюди.
Блін.
Заходьте, я вас підпалю. На, сука. Гори, блін. Саша, щас з вікна зайде, Саш.
Де?
Вікна.
Срана.
І, Саша, в тебе там щас вийде.
У мене.
Зелений костюм.
Біжу, біжу.
Не втекли десь.
Глеб, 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 Глеб.
Та бляха.
Підійми мене, ілі вбий його.
Де він? Де він?
Та забий вже побіг. Воно, зайшов.
Та на, Глеб.
Сань, розложи його, пожалуйста, спасибо. Кого це ти вбив? Брюс Вейн.
Не те.
Дякую.
А ті втекли, чуєш? Вони, походу, втекли. Злякались реально, що забаниш.
Та ні.
<laughs>
Го, лодік.
А де вони ділись?
Вони померли?
Лодік, лодік, лодік.
Може, ти як спалив, може?
Чи чо вони вас не тут саме, не зарашили?
Йти до вас?
Воу, воу, воу. Да звідки, блін? Понятно.
Чо вони вас не зарашили тоді? Вони знали, що ви там.
Вони чекали кнопку бан.
Бігає хтось, значить.
Я ж жартую про баб.
Каспера вбив. Каспера вбив, пише Дізерт.
Діз? Хто вбив Каспера? Я?
Навірно.
Гош, куди бігти? Немає інфи від тебе. Я розумію, що тебе <laughs>
Гоша, давай ти командир.
Чекаємо.
стрімснайпер.
Давайте оцей домик подивимось.
Вони десь втекли, походу, ну.
Да, є.
Блін, блін, прилетіли.
Гош, розбитий.
Угу. Спина, спина.
У мене на лодік прилетіло.
З бункера мене ш'ють.
Я хилюсь, я хилюсь. Сейчас, секунду.
Поняв, щас.
Куди бігти, бляха?
Та ёпта.
Я все
У нас зліва.
Сань, ти сам.
Ні, він не де.
Ні. Я перед тобою, блядь. Отам десь ходять.
Отут, отут, обережно, третя мітка зараз може цю спину.
В бункер залізли.
Я не з вами, не раште, почекайте. Давайте зону дочекаємось трошки.
Вибіжали, з іншої сторони, Саня. Бачив?
Якби очікувано, ну ладно.
Сань, перед тобою біжить до тебе. Ой, хорош, умничка, розложив. І ще там один в дверях.
Угу.
У бункері отут?
Да.
Так, всередині.
Ох, і паляниця, блін.
Що, ми всі туди йдемо?
Угу.
Ну, тут
На драбині.
внизу.
Фу, я впав.
Ой, ой, блін, мене ш'ють! На горі, на горі, на горі! Гош, на горі, Гош, на горі. Гош, на горі.
Та все, догризли.
Ще біжать, всередину заходь.
Прилетів. Є тип.
Пішли, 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 без швидше.
Там є тип.
І куди ми тепер?
Над вами тут
Проход.
Прилетіли.
прилетілося, да.
Бляха.
Ой-ой-ой.
Я хилюсь.
Допоможіть. Він окнутий.
От давай.
Мене в спину.
Саша, ти де? Ти на вулиці?
Вже зайшла.
Тут.
Я поновив димок просто.
Знизу?
Ні-ні-ні, нормас. Пішли за мною. Глеб, з'являєшся?
Я поновив димок.
Да, з'явився.
Мене ш'ють.
Блядь.
Побігли. Куди?
Звідки?
З мануфактури, блядь.
Вниз ідемо, да?
А!
Ой-ой-ой.
Звідки?
Погано.
Та звідси. Це боляче.
Ніхера.
Я бачу їх трьох.
У мене броні нема.
На.
Сашка, Саша, не виходь, не виходь, не виходь, не виходь.
Та я розумію. Ой. Та треба обійти, блін, що ми цей?
Блядь.
Через інший бік, ну.
Пішли, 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 пішли за мною.
За тобою.
Да.
Як я до тебе, блін, добіжу?
А вони не зможуть вийти туди.
Катакомбами.
Угу.
Саш, погнали. Я дим кину.
Кидай. Це не дим.
Это не дим. Ой.
Ой-ой-ой, нас зараз б'ють.
Ой.
Мене вже вбивають.
Я встиг. А ти?
З'їв.
Я до Ігоря вже прибіг.
Спасибо. В спині один, Сань. Та йди ти нахрен, ну. Боляче.
Я не все, що вони там знають.
Нок.
То треба вбивати, що ну.
У нас два, отут, отут два.
А вбивать, а ти їх ще спробуй вбити.
Блін, бери бій. Ой, ой.
Саш, не відкривай спину.
Що?
Не відкривай спину.
Нашив одному. Вони тікають.
Угу.
Нок.
Я когось заслешив.
Нокнув на четвертій мітці.
У мене отут, у мене отут.
От на третій Гош у трансформаторах.
Народ, у мене команда здесь.
Я, Сань, не знаю, що тобі зробити.
Блін, ну
Дивіться на мою точку
Да.
ці ноки треба було
зелену.
А, доїв його на.
відбовувати.
Нок. Отут нок.
От цих треба закривати, котрі зліва, блін, ми не можемо нічого зробити.
Да-да-да, зараз дивіться, дивіться оцих. Оцих, третя мітка.
Вон вони всі.
Нок.
Треба якийсь точечний удар.
Авіаудар туди, терміново.
У кого 20 тисяч, Саша, купляй щось небудь.
Дав.
У нас під нами тіп, під нами в траншеї тіп. О, є, розвалив когось.
Купи селфік, Саша, купи селфік. Саша.
Да що?
Да купи селфики, у тебя денег.
Квад вайп.
Я когось вбив тут.
А може когось потрібно буде купляти?
Над нами, над нами, над нами. Тут.
Ну, Глеб.
Тут, один.
Саш, він битий.
Да. Та чекай, в мене тут теж є.
Упади на голову. Все, вбив його. Ще один там.
Мене вбили.
Я підіймаю Глеба.
Я встаю. Ззаду, ззаду.
Я в курсі. Ай.
Глеб, там селфі біля цього.
Да, я бачу це.
А, це якраз наші і остались, типи Каспер, Паляниця.
Сашу треба купити, Сашу треба купити нашого.
А, дуже жаль.
Да я куплю.
Давай, йди.
В мене біжить.
Це якраз наші типи і остались.
Тихо, тихо.
А де вони?
По траншеях.
Мене топають багато. О, я бачу.
Блядь.
Де?
Наді мною. Тут. Тут.
А, бачу, вікна, гранати пішли.
Гош, розміняєш мене?
Ні-ні-ні.
Розмінь.
Давай.
Ай.
Отам, Гош, в кутку.
Та, блядь, звідки? Ось, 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 ось.
А хто ж так розмінює?
Мене вбили.
Ну я ж одного вбив.
А, вбив одного?
Угу.
Купіть мене, якщо хтось може.
Глеб, живи.
Може,
Глеб, живи, Глеб, живи,
За бочкою.
краще вбився.
живи. Гош, бери обох, бери обох. Якщо можеш, лодік що візьме.
Одного вбив.
Давай, давай. Ти отут один. Не панікуй, заспокойся. Зараз він вийде просто.
Разложили.
Є.
Є.
Винесли наших. <laughs>
Шо ви, дивіться, блін, учіться.
Стрім снайперів винесли. Не стидно, ні?
Лака баксів.
Ні, вообще не надо.
Ой, це чувак мене вбив.
Да, Марко?
Ну, в такому скіні.
Я двоїх в кінці забрав, вообще просто.
Каспера вбив.
Я созданий, щоб забирати в кінці.
Кожені.
Красиво просто.
<laughs> Ну, гарно.
Гоша пішов піднімати усіх, а я забив.
Воно вони на другому, на третьому місці були.
А, в натурі так. Каспер, паніка.
Дуже жаль, пацани, що ви так погано граєте.
Поляниця.
Глеб топчик, топсик. Глеб, ти топчик хотів сказати.
О, токсик.
Ах, паляниця Каспер. Ах, ах, ах.
Не помогло стрім-снайперство.
А ти зробиш з цього відосик?
Да, 19 фрагів.
Не помогло стрім-снайперство.
А ну.
Ай-яй-яй.
Ми з тобою в каці.
А я вбив 6, і я це не записав.
А диви, скільки
Але прилетів на вишку, я відкисаю.
Ні-ні-ні.
Я йду його спасати, він відкисає.
Бот.
На вишку.
Спину, спину, давай. Ну, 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 ну. Гроші забирай. А піднять не хочеш? Ну, добре.
Щас.
Та забий. Іди прикривай, ще хтось бігає.
Бігає десь над нами.
Ой-ой-ой. О, як я вийшла.
У мене.
О, в мене.
Де?
На сходах, блін. Там ще один був на самому даху. Йду допомагати. Бля, там турель. Так, турель знищена.
О, я вбив якогось ненароком.
Блін, де?
Є, нарешті винесли.
Ой, твій TTV не виграв катку. Як це так?
Ой-ой.
Я не знаю,
О.
Боже, які то...
Ні, я просто...
Токсики, блядь.
Мені Саня колись сказав, типа, Фугоша не підписується TTV, і я потім зрозумів, наскільки це гидко просто.
Ні, це, блядь, зашквар повний, блядь. Це тупо мерзость.
І тут жив?
Да.
Коротше, йдемо на контрол чи ні?
Так.
Да, ми вже тут рядом.
Ну то й де ми? О, все, вони їх два, їх два, їх два, вони мене вбили. Прийшли на контрол.
Один нок.
Давайте, пацани, давайте, я вас вірю.
Одного вбив.
Крутяк.
У мене один.
О, у Глеба. Всё. Шукаю броню.
Я здох.
Блін, Глеб, ти мене...
Зверху.
Ой, блін, в мене! В мене! Там в мене.
Де ти є?
Боже,
Хорош.
Все, все, все.
як добре, я була без броні.
Ще один, ще один.
Над нами.
Вбив одного.
Летить, летить, летить.
Ще є.
На даху, на даху, на даху прилетів.
Угу. Го на зіпку, Саш.
Іду.
Я йому трошки покоцав, поможіть.
Десь тут, десь тут.
Нок, нок, нок.
Вниз упав. О! Що?
Дуже жаль. А ти нижче сходинок, Сань, зістрибнув.
А як я нокнувся?
Ти що, гониш?
А, точно, да. Це я протупив.
Ще я перепхався на дах, напевно.
Летить.
Ні, ні.
Ні?
Да.
Да, в мене.
Дах?
Да.
Блядь, каміна. Ой, у мене випрыгнув.
Во.
Поможи, та, блядь, я не успеваю не перезарядиться ни хера, сука. Міни, блядь, ці.
Думаєш, там?
Він на першому поверсі.
Піді мною один.
Там, де я здох.
А де саме, Глеб?
Та вот тут сейчас дальше заходиш, вправо. А вон. І вправо, і зліва, блін.
Саш!
Блін. Вибач.
Це, блін, ви хотіли, да, тебе добити?
Вікно не змогла влізти, вибач.
Розложили команду чи ні?
Блін, Сань, вибач.
Де вона, де?
На перший поверх можна?
Мгм. Да. Ой, а хто це ж є?
То з контрола, Саш.
Беру бебку. Ні, блін!
Угу.
Я стріляю.
Знизу прям.
Є, в нас!
Ні-ні-ні, хтось. Йопсель-мопсель.
І ще, ще, ще! Хелпа, хелпа.
А, блядь, он мене знов нокнув, ну ёб твою медь. Опять цей дебіл в масці, блін.
Боже.
Ще, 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 ще один.
Йопсель-мопсель.
Павість бронею.
Це жесть.
Били?
Ні, отут.
Та тип в маске тигра задрав уже, блін. Над тобою, Гоша.
Ні, ні, Сань, він сюди пішов.
Сзади.
Він у мене. Все, спокійно.
Ура!
Нарешті, боже.
От тебе і нуб скемперс, чувак. Іди. Не нуби далі.
Ні, поняв,
О, я об борт ударився. Поднимите, пожалуйста.
у них просто поняв, тут лодік дропається, вони сюди летять.
Я Ігор, там приземлився. Там чуть дальше.
Де, далі?
Спасибо. Спасибо.
Нема селфіка ні?
Так, друзі, зона. Треба щось думати.
Головне мотивація, натхнення. Тут бігають, на мені, типи, отут, на магазині.
Що ми думаємо? Далеко дуже.
Нокнув одного. Крякнув другого. Блін, я б зарашив, якби ви були поруч. Давайте.
Я йду.
Отут.
Ого, я далеко від вас. Поки добіжу.
Мене в спину б'ють.
Нок один.
Вони плачуть за зоною.
Даю бебку.
Блін, купіть селфік. Отут прилетів.
Тряшка тільки чи що?
Просто не розумію. Отут Отут всі типи.
Зона буде тут, на нас буде, так що тусуємося тут.
Короче.
Окопуємося.
<clears throat>
Куплю удар.
Накупіть бепок.
І селфіки, селфіки.
Купляю це. Розбирайте. Хтось перепхався. О, до нас! До нас, до нас, до нас! Вже треба мочити.
Та, замочили.
Ще один, ще один, ще один, ще один, ще один.
Де?
Та йшов з ними. Летів на нас, десь впав.
Противогази, дивіться, щоб у всіх
Гри.
Отут, отут бігають, отут.
були.
Противогаз є, селфіка нема.
Ні-ні, їх було двоє, алло, друзі.
Сидіть, чекайте.
Десь криси, чувак.
Оцьо!
Де?
Поставив точку. Двоє, єдинорог вонючий.
Ай, да хто? Хто визвав ту парашу туди?
Я. Чи не я?
Отут дим дали.
Ні, це не моє.
Дайте туди авік якийсь.
Я броню не можу. А, ні, можу.
Я нокнув когось. Вбив когось.
Дала авік.
А, вони в...
Отут, отут. Наверху. На моїй.
Дав їм авік, я відійду, а ви там робіть щось з ними. Є, enemy down.
Треба добивати.
Один нокнутий.
Кашляє, кашляє. Тихо, візьми стрибне. Тихо.
Хорош.
О, 18 фрагів!
Єй.
Ура! Боженьки, щось у лісі здохло. <clears throat>
А ти Ого, з якої ти пушки стріляєш, яка так довго.
Єй.
Да, слухайте, тан там маготь. Прикольний.